Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків, є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите дати, двадцять перше, двадцять третє, <clears throat> фактично після повернення в місто Дніпро. Тобто він продовжував там аналізувати, шукати когось, на його погляд, хто може цікавити його як фігурант, ми так розуміємо. Такий текст, але він його не відправив. Ми будемо, да, ми будемо роз, розслідувати.
Це заготовлене смс.
Воно в такому варіанті, тому що це вже опрацьовано аналітиками, які оглядали телефон. Де він каже, що він в першу чергу за батька переживає і боїться.
Перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Дякую.
Особисто.
Будь ласка, представляйтесь. Почекайте.
Мені повідомили, що сьогодні в Галицькому суді о тринадцятій нуль нуль почнеться судове засідання з розгляду клопотання, яке подали прокурори по е, обранню запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прокурори будуть клопотати саме, наполягати саме на такому запобіжному заході.
Э, Прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это ради их же собственной безопасности. Вот вам відповідь. Е, м- Мама веде звичайно е, образ жит- спосіб життя. Е, Вона е, працює в одному з е, навчальних закладів, я не буду говорити, не писати нічого. Е, Тому я думаю попередньо, що вона не знала, чим вона займається.